Збирання грибів може бути захопливим поняттям, але водночас вимагає обережності та знань. Гриби – це не лише делікатес, а й джерело серйозної небезпеки, якщо неправильно їх змінити та приготувати. Щоб збирання грибів було небезпечним та приємним, дотримуйтесь наступних правил. Збирайте гриби тільки з досвідом. Якщо ви не є досвідченим грибником, краще не ризикувати. Багато зруйнованих грибів може виглядати майже так само, як і їстівні. Навчайте дітей правил збору грибів. Пояснюйте їм, що гриби бувають їстівними і отруйними, і що не можна збирати гриби без знань. Не збирайте старі чи пошкоджені гриби. Старі гриби, навіть їстівні, можуть вирощувати токсичні речовини. Краще обирати молоді і здорові гриби. Не куштуйте сирі гриби. Крім того, якщо ви впевнені в безпечності гриба, не пробуйте його сирим, оскільки деякі гриби можуть бути зруйнованими без термічної обробки. Перевіряйте гриби остаточно. Завжди перевіряйте зовнішній вигляд, колір, запах та інші ознаки, які можуть вказати на якусь небезпеку. Уникайте збору грибів біля доріг та промислових зон. Гриби легко накопичують важкі метали та токсини з навколишнього середовища, тому краще збирати їх в екологічно чистих місцях. Дотримуйтесь золотого правила: якщо є сумніви, залиште гриб у лісі. Крім того, досвідчені грибники підтримують ці правила, оскільки ризикувати здоров'ям за рахунок одного гриба не варто. Зберігайте зібрані гриби правильно. Гриби не потрібно зберігати в поліетиленових пакетах. Використовуйте кошику або паперові пакети для кращої вентиляції. Ретельно готуйте гриби перед вживанням. Деякі гриби потребують спеціальної обробки, як от замочування або багаторазового відварювання, щоб зменшити ризик отруєння. Пояснюйте дітям про важливість ідентифікації грибів, навчіть їх не вживати гриби, зібрані інші, і те, що тільки добре знають, можна вживати безпечними. Не збирайте гриби наосліп, користуйтеся спеціальними довідниками для грибників, щоб мати уявлення про види грибів та їх особливості. Пам'ятайте, що навіть їстівні гриби можуть спричинити важкі реакції, особливо у дітей, тому вводьте їх у раціон Дуже обережні. Зверніть увагу на сезон збору. Деякі гриби ростуть у певні сезони, тому варто знати період збору для кожного виду. Не збирайте гриби вночі або в умовах поганого освіти. Недостатнє світло може завадити вам побачити важливі деталі, які починаються з виду гриба. Ретельно огляньте кожен гриб перед тим, як покласти його в кошик. Не покладайте на швидкий огляд, особливо якщо збираєте гриби з дітьми. Зберігайте зібрані гриби в прохолодному місці та не відкладайте приготування на довгий час. Гриби швидко псуються. Не допускайте до збору грибів дітей, якщо не здатні розпізнати їх безпечно. Навчайте старших дітей під вашим поглядом, але пам'ятайте про ризики для молодших. Завжди мийте руки після збору грибів. Крім того, якщо ви лише торкалися грибів, які не вживаєте в їжу, це допоможе уникнути можливих контактних алергій чи подразнень. Ставтеся з повагою до природи, не розривайте гриби, які не плануєте вживати, та залишайте їх для природної екосистеми. Дотримуючись цих правил, ви забезпечите собі та своїм дітям приємний і безпечний процес збору грибів. Знизьте ризику для здоров'я та навчіть дітей відповідному ставленню до природи.